Партнер трансляції – фінансово-будівельна група «Регіон Буд». Продаж збудованого житла у Борисполі. Детальніше на сайті регіон буд крапка ком крапка ю а.
Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». В ефірі програма «Про головне» і вже за мить ви дізнаєтеся про актуальні новини міста середи двадцять сьомого лютого. Бориспільців закликають оздоровити дітей за державний кошт. До міста надійшли путівки для санаторного лікування школярів із хронічними захворюваннями органів дихання, травлення, нирок та сечовивідних шляхів.
Наш центр новий, і наш центр тільки зараз розпочинає роботу по направленню дітей до дитячих спеціалізованих санаторіїв на санаторне лікування. Зараз ми отримали путівочки з Київської обласної дитячої лікарні місто Боярка. Це путівочки Міністерства охорони здоров'я, це місто Трускавець, санаторій «Джерело», місто Бердянськ, санаторій Бердянський та місто Одеса, Зелена Гірка. І також путівочки місцевого значення. Це путівочки безкоштовні, але доїзд до санаторії за рахунок батьків. Щомісяця, як ми будемо отримувати путівки, вони будуть поновлятись, їхня кількість і назви санаторіїв, все це буде на стенді, в Фейсбуці.
Кому ж путівки надаватимуться першочергово? Дивіться в окремому сюжеті. Убив співмешканку та втопив тіло у канаві. У селі Сулимівка Бориспільського району місцева жителька виявила у водоймі жіноче тіло з прив'язаною цеглою. Загиблою виявилась тридцятивосьмирічна жителька Сулимівки. Смерть жінки настала від набряку головного мозку, крововиливу та закритої черепно-мозкової травми. Працівники поліції встановили, що у скоєнні навмисного вбивства підозрюється її співмешканець. Затримали тридцятиоднорічного чоловіка за місцем проживання. Спочатку він плакав, шкодував, що жінка наклала на себе руки, намагався ввести в оману поліцейських і категорично заперечував свою причетність до скоєння злочину. Потім зловмисник зізнався, що під час спільного розпиття оковитої у них виникла сварка, і він руками побив жінку по голові. Коли вона перестала дихати, чоловік прив'язав цеглу до тулуба, виволік і втопив тіло у канаві. Наразі молодику оголошена підозра за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Міру запобіжного заходу йому обере суд. Мешканці вулиць Шевченка та Європейська завітали на особистий прийом громадян із проханням не демонтувати їхні самовільно встановлені гаражі для побудови там скверу. Бориспільці обіцяють самотужки облагороджувати цю територію та прибирати там сміття.
По двадцять п'ять років простояли наші гаражі, вони нікому не, не мішали.
Ось двадцятого числа буквально ми на своїх гаражах дивимося розклеєні обяви. Значить, це наш Хамракулов, який відає по місту благоустрою, і дають нам п'ять днів сроку знести наші гаражі всі. Іначе буде, приїде трактор, бульдозер і все розваляє. У нас в домі і в круг ближчих домов є і афганці, є атошники, є інваліди війни, є просто інваліди, є безногі інваліди. У нас десь там три десятки гаражів.
Бориспільтепломережа компенсує мешканцям багатоповерхівок різницю у тарифах за теплоенергію, використану у січні дві тисячі дев'ятнадцятого. Відомо, що з нового року тариф на опалення зріс на двадцять три відсотки. Тобто раніше вартість однієї гігакалорії для квартир, обладнаних лічильниками теплової енергії, становила тисяча чотириста тридцять три гривні, зараз же тисяча сімсот шістдесят дві. А вартість одного метра в квадраті в тих будинках, які не обладнані теплолічильниками, зросла із тридцяти шести гривень до сорока чотирьох. Втім, фактично бориспільцям за січень прийшло навіть не сорок чотири, а шістдесят одна гривня. Містяни обурені. Проблему та її вирішення прокоментував перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
Така вартість регулюється постановою Кабінету міністрів, тобто порядком розрахунків вартості одного метра квадратного. От вартість, та, що була встановлена рішенням виконавчого комітету, вона розрахована була на температуру зовнішнього повітря плюс півтора градуса. Фактично, в січні місяці середня температура повітря в місті Борисполі, по даним нашої метеостанції, становила мінус п'ять градусів. І відповідно до постанови Кабінету міністрів, відповідно до розрахунків на фактичну температуру, от один квадратний метр у нас вийшов шістдесят одна гривна сорок дев'ять копійок. У рішенні міської ради, яке було прийнято двадцять п'ятого лютого за номером сто тридцять один, ми взяли всі будинки, які перевищують по показникам лічильника сорок шість гривень сім копійок, оцю різницю ми компенсуємо. Вартість такої компенсації для міського бюджету складає один мільйон дев'ятсот чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять гривень. Ті будинки, які не обладнані тепловими лічильниками, також ми взяли середній показник цей же самий сорок шість гривень сім копійок, і той розрахункова вартість одного квадратного метра шістдесят одна гривна сорок дев'ять копійок, ми цю різницю, яка перевищує середній показник, ми також компенсуємо. І ця сума складає по місту п'ятсот сорок сім тисяч двісті двадцять шість гривень. Тобто загальна вартість компенсації за січень місяць складає два мільйона чотириста п'ятдесят одна тисяча вісімсот шістдесят п'ять гривень.
Це всі новини на сьогодні. Слідкуйте за оновленням в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. Для вас працювала Юлія Каспарова. На все добре.